Добрий вечір. Вітаємо вас на марафоні «Володар Перснів». І е, його будемо представляти я і, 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 да, ми з Олександром.
І я.
Е, перед кожною частиною цього марафону буде е, невелика вступна лекція. Сьогодні е, ми так спільно зараз почнемо, потім по братству перснів я розповім, завтра будуть дві вежі, представить Олександр, і в неділю буде повернення короля, е, теж я скажу там невеличку вступну частину. Е, власне, ось нещодавно, декілька днів тому, був Всесвітній день читання творів Толкіна, який е, щороку відзначається двадцять п'ятого березня. Е, чому, власне, найбільш вибухова подія цієї трилогії відбувається двадцять п'ятого березня в третій частині. Власне, до того і присвячений цей день, і присвячений саме до Володаря Перснів, як до твору. І е, ми протягом цих трьох днів будемо говорити і про Толкіна, про трилогію його, і про світ Толкіна. До речі, завтра Олександр буде розповідати про світ Толкіна, як вибудований. Його, е, він втілений в його головному творі життя «Сільмариліон», який опублікований був вже після його смерті, редагований його сином Крістофером Толкіном і величезною кількістю ще інших творів, як е, закінчених, так і незакінчених, а, які дають оцю загальну картину цього світу, а, Арди так званої. І, в принципі, багато з того, що Толкін писав, зараз переживає нову хвилю актуальності. І про це теж от завтра більше буде. Але сьогодні все-таки поговоримо загальну таку от. Джон Рональд Руел Толкін, професор середньовічної літератури в Оксфорді, людина, яка прожила достатньо довге життя і достатньо насичене, яке воював в Першій світовій війні, його син воював в Другій світовій війні. Тому тема війни і е, дружби, вона буде йти через всю творчість його. Як і тема кохання, до речі, е, такого, яке поза, поза часом. Е, коли ми говоримо про його світ загалом, ну і Володар Перснів як найбільш відому і популярну частину цього світу, е, то треба сказати, що він, будучи е, власне літературознавцем, він зібрав відсилки до багатьох народних міфів, міфологій, До е, різних цілих культурних пластів, таких як антична міфологія, її дуже багато в е, Сильмариліоні і в окремих похідних творах, таких як Діти Гуріна, наприклад. Кельтська, германська міфологія, особливо германо-скандинавська. Е, це саги, це е, цикл Нібелунгів, власне, перстень з'являється звідти, Зігфрід, дракон, це буде і в Дітях Гуріна, і Володарі Перснів. Е, багато відсилок до цього. Це кельтська, Артурівський цикл, Тристан Ізольда, це французька література, це пісня про Роланда, Роланда, верніше. Роланда, да, французькою. А, це, знову ж таки, от, образ Одіна або Вотана з германо-скандинавської міфології значною мірою вплинув на образ магів і, зокрема, Гендальфа. Крім того, звісно, дуже сильно відчувається європейська християнська література, та й, власне, сам Толкін був достатньо глибоким католиком, тому християнські відсилки теж присутні в його творах, хоча вони більш нюансні і не так помітні, як в творах його друга Клайва Льюїса, з якими вони там часто вони сперечалися, вони навіть колись побилися в заклад, ну, якби, що один напише твір про подорож в часі, а інший напише твір про подорож в просторі. І Льюіс, по суті, написав «Хроніки Нарнії» як подорож в просторі, а Толкін написав «Володаря Перснів» як подорож в часі. Світ Толкіна відбувається, якщо говорити про Сильмариліон, він відбувається по всій цій карті, якщо говорити про Володаря Перснів, тільки на жовтенькій її частині. Що сталося з тим всім, що в синьому полі, от, внаслідок війни відбувся катаклізм, воно все втопилося. А разом, разом з більшістю драконів, балрогів і того іншого, але як ми потім знаємо, що не всіх драконів, не всіх балрогів, там, не всіх пауків і так далі. Ну, потім там буде наступна історія про острів посеред моря, яку зараз юзає Амазон і просто поплюжить вщент все, що тільки можна. Але то друга епоха, а події Середзем'я і Володаря Перснів – це третя епоха. І, власне, от його твір «Володар Перснів», він насправді, він створював Сильмариліон, потім він вирішив створити дитячий, дитячий твір з цього світу і створив Хобіта, а потім люди хотіли продовження Хобіта, і він спочатку думав писати продовження Хобіту, але настала вже Друга світова, якось все ставало серйозно. І, е, врешті-решт, замість другого Хобіта стався Володар Перснів, який був виданий в п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятому роках, і Толкін дуже не любив, коли його розділяли на окремі книги, він взагалі його бачив як, окрем... як суцільний твір, і, до речі, там шість частин, якщо вже на те пішло.
А, треба сказати, що е, після його смерті, навіть ще при його житті, були спроби екранізації, хоча він був проти. І е, кому він дав дозвіл, про це Олександр завтра розкаже, я думаю, детальніше. Кому він єдиному дозволив е, взагалі щось спробувати в кіно з цим робити. І е, пробували Бітлз хотіли екранізувати «Володаря перснів». Е, були спроби більш-менш вдалі анімаційні. Це м, робота Ральфа Бакши сімдесят п'ятого, здається, року. Анімаційний фільм «Володар перснів» він зняв дві частини. Тобто планувалося, що буде трилогія, але бюджету не вистачило. Фільм доволі по-різному сприймали, але треба сказати, до речі, фільм був знятий за способом рото-, ротоскопу. Тобто людей знімали на фоні і потім е, рисували по їхніх рухах. Тому рухи в цьому фільмі виглядають дуже реалістично. Але треба сказати, що при всіх якби, складнощах, а вони викликані просто величезним сюжетом, е, знахідки Бакші для цього анімаційного фільму були настільки прогресивними і настільки вдалими, що Пітер Джексон деякі з них використав буквально. Тут є кадри, які ви, в принципі, бачите практично так само в самому фільмі «Володар перснів». Ну, а далі, поки е, намагалися отримати права на екранізацію, поки думали, як це можна зробити, в Новій Зеландії зростав, ну, ви вже зрозуміли хто, людина, яка любила овечі внутрішні використовувати і е, латексні маски випікати інопланетян. Ми бачили з вами поганий смак, <clears throat> який відкрив шлях кінематограф Пітеру Джексону. І е, після ще двох подібних до поганого смаку фільмів, е, в дев'яносто четвертому році він е, отримає фактично можливість працювати з великою студією, з Miramax, тоді братів Вайнштейнів. І разом зі своєю дружиною Френ Волш вони пишуть сценарій для фільму «Небесні створіння», який ми плануємо подивитися, але все-таки треба робити перерву в рубриці «Кіножесть по середах», тому ми все-таки його трошки відтермінували. Але цей фільм показав те, що Пітер Джексон може грати не тільки в треш і не тільки в іронічні жарти, а може робити серйозний, глибокий, трагічний сюжет. І, власне, коли він хотів далі працювати з більшими проектами, то насправді мрією Пітера Джексона був Кінг-Конг. І він хотів зняти Кінг-Конга. Але на той час вийшов Годзіла в дев'яносто сьомому році, не дуже вдало, інтерес до цього всього впав, і Пітер Джексон зрозумів, що Кінг-Конг це не на зараз, його треба відкласти. А друга мрія його була Володар Перснів. І він запропонував Мірамакс екранізацію Володаря Перснів. І після довгих, дуже складних перемовин, до речі, у нього Була можливість, він, він купив права на екранізацію, саме «Володаря Перснів» можна було екранізувати, на відміну від Сільмариліону, який заборонений до, до екранізації нащадками Толкіна. А, але Мірамакс поставили умови, що це має бути два фільми, і вони будуть визначати персонажів, їхню, там, як, як сказано було в Mulholland Drive, this is the girl. От. І для того, щоб не зустрічатись з ковбоями посеред темного ранчо вночі, Пітер Джексон вирішив розірвати стосунки з Мірамаксом і е, дуже вдало, фактично співпала так подія, що він е, зміг поспілкуватися з представником New Line Cinema, який е, висловив тільки одне здивування: а чого два фільми, якщо це трилогія? Давайте робити три фільми. New Line була на підйомі, вони розуміли, що вдала екранізація такого великого твору, вона дасть студії дуже великі прибутки і е, дуже допоможе їй в подальшому розвитку. Е, чим же переконав Джексон? Він переконав тим, що в нього вже були свої власні студії, студії його партнерів Weta Digital, Weta Workshop, які робили цифрові ефекти і практичні ефекти. Тобто досвід його втіленні цих спецефектів давав впевненість того, що він зможе це реалізувати. І, власне, тоді з дев'яносто сьомого восьмого років почався кастинг. Вірніше, не кастинг, перепрошую, почалися проби гриму, проби костюмів, проби натури. Нова Зеландія давала дуже великі перспективи для зйомок різних регіонів. І в дев'яносто дев'ятому році вже почалися зйомки і, власне, був кастинг. Я не буду тут, взагалі, можна говорити годинами, є документальні фільми, їх можна дивитись, вони є, в принципі, в Ютубі. Ми не будемо на це витрачати час, бо ми прийшли подивитись фільм. І просто скажемо, що в цьому фільмі грали як дуже відомі актори, такі як Крістофер Лі, відомі актори театру, як Ян Маккеллен або Ян Холм, хоча він і актор театру і кіно. Так і маловідомі актори. Орландо Блум потрапив одразу після кіношколи. Це перша його роль в кіно, ну, після завершення кіношколи. Джон Ріс Девіс дуже відомий вже актор на той час був. А, але дуже цікаво, як потрапив Віго Мортенсен. Зйомки вже йшли, вже два тижні зйомок відбулося, і Пітер Джексон зрозумів, що Стюарт Таунсенд в ролі Арагорна не дуже. Перед тим на роль Арагорн пробувалися там і е, вони хотіли брати і Ніколаса Кейджа, і е, Рассела Кроу. <laughs> Та, є купа мемів, як би це виглядало. Але сенс в тому, що Стюарт Таунсенд виявився замолодий, його звільнили після двох тижнів зйомок, і Пітер Джексон терміново шукав заміну.
Йому порадили звернутися до маловідомого актора, який знявся в багатьох фільмах, Віго Мортенсена. Він в багатьох фільмах грав, але ну, все одно був як анонімна кар'єра, це називали. Маловідомий. І Віго не знав Володаря Перснів, але його син був фанатом, він вмовив його, і він його почав читати в літаку до Нової Зеландії. І вийшло так, що, власне, як було написано, що перша сцена, яку він знімав, це сцена, на, де він з п'ятьма цими чорними бореться, коли на, на вежі, яку ви бачили там в пінопластовій вежі ще на, е, поза кадром, там, ну, ще дублю, дублери працювали. От в цій сцені він перше, перша його сцена в кіно, і е, на натурі, коли там частина зйомок відбулася на натурі, сонце так підсвітило Мортенсена, що Пітер Джексон зрозумів, що це точно той, хто йому потрібен. Ну, власне, так і виявилося, і в Мортенсена почався, ну, взагалі новий етап його кар'єри. Але багато персонажів або не війшли у фільм, або взагалі були порізані вже в процесі розробки фільму. Це персонажі, які є в книгі, в книзі Толкіна. Значить, починаємо по, по убиваючій. Гіл-Галад, король елфів в виконанні Марка Фергюсона, він в фільмі є. Ви побачите аж дві сцени з ним. Перша триває близько чотирьох секунд, друга триває близько двох секунд. Хоча було знято значно більше матеріалу, але треба було пролог максимально утрамбовувати. І ті, хто бачили, є е, розкадровка прологу, в розкадровці там значно більше в нього ролі, і воно ближче до книги. Тобто е, Марк Фергюсон. Далі, Глорфіндель. Дуже важливий в світі Толкіна персонаж, але світ Толкіна великий, і Толкін через це може в якомусь творі, як Володар Перснів, взяти якогось е, чудіка, дати йому тільки одну якусь подію, і далі він ніде не з'являється. Тому що він в нього такий важливий, бо він в Сільмариліоні. Для глядача це не очевидно, тому Глорфінделя з фільму майже викинули. Він є в масовці в третій частині, буквально там трошки, а його роль фактично виконує Арвен у виконанні Лів Тайлера. Ну що добре. Том Бомбадил і Ган Буріган, вони взагалі зникли, вони були тільки на перших спробах, це навіть не проби для фільму, це були просто тестові пошуки образів. Вони потрапили там на певні якісь там ігрові карти, там якісь пов'язані з мерчем цього фільму, але вони навіть не були на зйомках. Ці персонажі, вони є в книзі, але в фільмі їх в принципі немає. Зате розширені жіночі персонажі. Тобто за рахунок Глорфінделя розширений персонаж Арвен, за рахунок Тома Бомбадила, деяких його фраз, вони в цьому фільмі звучать з вуст Кейт Бланшетт Галадріель.
Ну і Еовін в другій частині, вона е, говорить трохи про історію Нуменора через свій сон. Тобто, таким чином він якби, Пітер Джексон розширює книгу, даючи це тим персонажам, які в книзі цього не роблять. Але м, якщо кажуть, що це ну, у Толкіна мало жіночих персонажів, да, їх, звісно, менше, але вони дуже важливі. Особливо, якщо ви читали Сильмаріліон або Діти Луріна, ви бачите, наскільки там важливі жіночі персонажі, але Володарі Перснів їхні якби, функції зменшені. Тому те, що їх тут розширили, це насправді не протирічить духу Толкіна. І технічні моменти. Тобто, як вже сказав, Weta Workshop займалася спецефектами, декораціями, зброєю, всім іншим, аніматронікою. Weta Digital займалися композитингом, і є сцени, де от, композитинг так відбувається, а є так, як ви бачили, примусовою перспективою. А, крім того, цей фільм дуже-дуже специфічний. Він же знімався на плівку. І а, цей фільм знімався одразу в трьох е, компонуваннях. Тобто на плейбеку режисера були отакі три рамки. Тобто і режисер, і е, оператор-постановник Ендрю Лесні, вони одразу компонували три варіанти формату кадру. Для кінотеатру, для ді ві ді в будь-яких і телебачення співвідношенням шістнадцять на дев'ять і для стандартного тоді ще співвідношення чотири на три. Тобто всі ці три рамки вони використовувалися, тому ви можете бачити кадри з цього фільму, які бувають в різних співвідношеннях. Він одразу так знімався, з таким розрахунком. І а, звідси ж виникає ще один момент, і цей момент відсилає нас до розмови, колись ми з Олегом розмовляли років сім тому, мабуть, щось про анаморфот. Пам'ятаєш, да, у нас була якась така от е, е, розмова, і мені от було тоді дивно, і ми це обговорювали, і думали, що, чому «Володар Перснів» знятий не на анаморфот. Ну, тобто, щоб зараз не вдаватись, не витрачати на це час, є кадр плівки, є об'єктив, який звужує простір, да, він якби, цей простір якби на оцей кадр плівки нам дає, а потім на екран його розширює. Таким чином ми отримуємо широкоекранне зображення з плівки стандартним форматом, стандартним співвідношенням сторін. Крім того, що це дозволяє максимально використати якість всього, всієї поверхні кадру, це ще дає певний візуальний ефект, як на фільмі «Джанго вільний». Наприклад, Тарантіно знімає, Роберт Річардсон знімає йому на анаморфот повністю всі фільми. Навіщо «Володарі Перснів» вони використали, тобто вони, по суті, для широкого формату мали обрізати верх і низ плівки, тобто це суттєво зменшує площу кадру. Навіщо йти на свідоме погіршення якості висхідного матеріалу для цього фільму? І потім на одному з форумів там мені вдалося знайти Теж якийсь англомовний форум по операторському цьому, що це було пов'язано виключно з тим, що ми бачили оці примусові перспективи, коли камера рухається і рухаються додатково ці компоненти, щоб створити відчуття. Анаморфот не дасть через викривлення, яку дає ця оптика, він не дасть змогу ці ефекти відтворити. Тому вони використали сферичні об'єктиви, хороші, цейсовські, все нормально, але вони якраз ви... і це дало оце от кругленьке боке замість еліптичного, яке от ми бачимо на анаморфотних об'єктивах. Е, трошки про музику. Композитором був Говард Шор, ми минулого тижня дивились фільм, де він теж композитор, але, звісно, Говарда Шора, мабуть, більше всього знають за Володарем Перснів. І е, треба сказати, що частину, більшу частину записували в Abbey Road Studio, ну, відома студія в Лондоні, але окремі композиції записували в Веллінгтонському Сіті Холі, тобто це великий концертний зал. І оркестр навмисно грав там для того, щоб було відчуття приміщення на записі, щоб було відчуття відлуння від великої зали. Це робилося для саундтреку, який лунає в печерах Морії. От коли ви будете це бачити, саундтрек грається спеціально в приміщенні, щоб зімітувати відчуття цих залів, які ми бачимо з вами в кадрі. Ну і а, ще такий момент, який я просто теж хотів би звернути увагу, там можна багато говорити, що там цікаво, це теж дуже довго, але просто от на що я хотів би звернути увагу, бо це не дуже часто на це звертають увагу. Це сцена, яку знімали, до речі, більшу частину цієї сцени знімала додаткова група, окрема, не Пітер Джексон, а друга знімальна група. Вони займалися зйомками Амон Химу. І на цій локації вони дуже чекали, поки буде отаке світло, коли сонце через оцю димку, тобто надзвичайно красиво, надзвичайно красива картина. І от в цій сцені ми можемо побачити, по-перше, просто зверніть увагу, який там просто офігенний проліт камери на крані через майже всю локацію. Це буде, ви одразу звернете увагу, коли буде почутий рог Бороміра, от, і після того буде цей дуже довгий кадр. І другий момент – це фінальний поєдинок Арагорна з Лурцем, де актор, який грав цього Урукхая, в лінзах, йому дуже було погано видно, і там за сюжетом йому Арагорн встромляє кинжал в ногу, і той виймає кинжал, і мав його кинути в бік. Він погано бачив, він типа витягає цей кинжал і кидає його в Віго Мортенсена, який тільки підводиться, а він же ж там по сюжету лежав і починає вставати. І Віго зреагував настільки швидко, що він мечем відбив цей кинжал. Тобто рухом меча просто він підняв, побачив все. На що Пітер Джексон, який керував цим процесом, спитав Ендрю Весті: ти це зняв? Ну да, він зняв, тобто цей кадр війшов в цей фільм. Тобто це фактично таке співпадіння.
Власне, мабуть, далі треба дивитися. У нас буде посеред фільму перерва, тому, е, да, десь от на нараді в Елронда, коли вона закінчиться, там у нас буде перерва. Тому е, ми так от розбиваємо його на дві частини. Фільм в оригіналі, тобто, щоб ви максимально чули інтонації, голоси з субтитрами.
Про стол роз.
А, ну це просто моя колекція відеокасет. Є там і друга частина, але вона там така трошки пальона касета, я не брав сюди. Є класичні, є режисерські версії, де по дві касети йдуть. Журнал Кінодайджест за дві тисячі четвертий рік, де, до речі, дуже гарна стаття про кіно Нової Зеландії. Взагалі про кінематограф Нової Зеландії. І там ще є флаєрки, білетики з кінотеатра «Колос», який ще тоді працював, в якому ці всі фільми крутилися. Приємного перегляду.